Віталію Володимировичу, у мене до вас є депутатське запитання, яке потребує негайної реакції. Сьогодні у нас в порядку денному стоїть проект про затвердження статуту комунального підприємства «Спецжитлофонд». Там пропонується затвердити статутний капітал в розмірі три мільярди гривень для цього комунального підприємства. Однак нещодавно відносно вам був направлений лист НАБУ, яке встановило, що ця компанія є неефективною і в її діяльності є корупційні ризики. Я направляла вам також звернення, яким просила сьогодні на засідання викликати директора комунального підприємства «Спецжитлофонд» з необхідністю звітувати на нашому пленарному засіданні. Також відповідне звернення направляла директору комунального підприємства. Тому я прошу вас забезпечити його явку і без необхідного звітування не розглядати питання про затвердження нового статуту компанії «Спецжитлофонд». Дякую.
Я хотів би е, в, таке, знаєте, питання. Ми сьогодні зараз е, викликаємо директора спецжитлофонду на доповідь, чи це можна буде зробити на наступному засіданні? То, враховуючи те, що у нас сьогодні порядок денний вже сформован і е, ну, в цьому випадку всі компанії, кому ми виділяємо, кожен повинен зробити звіт. Ми можемо перейти до звітів всіх комунальних підприємств, які по великому рахунку повинні обґрунтувати, чому вони отримують. Ну, це може так до безконечності це питання може розглядатись в залі відносно того, що обґрунтування всі пройшли комісії відносно е, виділення коштів, і ну, це такий процес, в який ми можемо зараз зайти і не закінчити не те, що сьогоднішнім днем, а наша сесія може продовжуватись тижнями, вислуховуючи пропозиції, звіти комунальних підприємств. Тому перед прийняттям бюджету всі процедури проходять комісії, на яких розглядається також звіт підприємств, і кожен з депутатів вивчає, задає питання, і відносно цього приймається рішення для того, щоб ці рішення вже дійшли до сесійної зали.
Щодо правоохоронних органів по спецжитлофонду, пане Віталію Володимировичу, можливо, ви пропустили. В липні місяці НАБУ надіслало лист, мені доведеться зачитати, в якому навело факти неефективного виконання комунальним підприємством «Спецжитлофонд» завдань, визначених статутом. І в зв'язку написало, до речі, що це може завдати шкоди інтересам територіальної громади міста Києва, яку ви тут сьогодні представляєте.
І відповідно НАБУ просило в цьому листі розглянути питання щодо виключення зі статуту ка пе «Спецжитлофонд» функції замовника будівництва та капітального ремонту, забезпечення здійснення закупівель житла виключно через конкурентні процедури «Прозоро», бо вони встановили, що так не було. Далі працювала робоча група в Київраді, також до вашого відома. За результатами цієї робочої групи складений акт, в якому встановлено, далі цитую, що «Спецжитлофонд», прошу завершити дати, не виконує в повному обсязі
Дайте завершити. Дайте завершити, будь ласка.
не виконує в повному обсязі покладені на нього функції, для реалізації яких воно створювалося. Тому це не одне з чисельних комунальних підприємств, звіт якого ми тут маємо чути. Це підприємство, в діяльності якого виявлені корупційні ризики. А ви сьогодні хочете три мільярди гривень йому передати в статутний капітал. Тому давайте, будь ласка, якщо звітування на наступному засіданні, то і розгляд відповідного рішення про наповнення статутного капіталу на три мільярди також перенесемо на наступне пленарне засідання. Дякую.
Е, Прохання при розгляді даного проекту рішення вже перейти до дискусії і е, отримати відповідне рішення і приймати, приймати е, з ті зауваження і продовжити дискусію при розгляді цього проекту рішення, тому що е, зараз всі процедурні е, речі вже пройдені, і ми можемо виключно приймати рішення при розгляді конкретного питання. Дочекаємося.
Шановний Віталію Володимировичу, я хочу вашу ще раз звернути увагу вкотре, що дане питання, яке тільки що було перенесено на наступне засідання, яким затверджується статутний капітал для спецжитлофонду у розмірі три мільярди гривень, не може розглядатися без звітування директора комунального підприємства. Тому я як депутатка Київської міської ради вимагаю його присутності на наступному засіданні, бажано роздати відповідні матеріали депутатам до засідання. І, і е, далі також ми з вами маємо дослідити ті висновки робочої групи, які були зроблені за результатом розгляду листа НАБУ. Ну не можна, вам кажуть про те, що тут є корупційні ризики, не можна просто так закривати на це очі.
Дякую за ваше зауваження. Все буде виконано, як ви пропонуєте. Дякую.